А сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, зовсім новий куплет. Повезе мене поїзд, стукають колеса, відомий ритм. Воу, пролітають перони, люди на перонах чекають зими. В купе моєму є вікно, телевізор. З дитинства люблю то найліпше на світі кіно. Машини там чекають на переїздах, і незнайомі люди кличуть мене. Пролітають перони, люди на перонах чекають зими. Купе моє мене чекають вокзали, і ті кіоски, де немає вчорашніх газет. Після концерта я спакую гітару і знов на саме ліпше місце. Воу, везе мене по... Всі свої і всі чужі. Я хочу в своє море, я хочу бути сам. Ті свої тихі сни я нікому не віддам. Я їду скоро, почекає мене Європа. Везу віддати Інтерпол своє нове фото. Наклею вуса, домалюю великі брови. Нехай німаки доганяють, що я струйовий. Дороги наші ями, я їх не помічаю. На гольфі за сто марок не їду, а літаю. Кріпляться на мігі надрив на паю Земфіра. За півгодини вже таможня і кінець ефіра. Ха! А може все піде жена? А може не піде жена? А може все піде жена? А може не піде жена? А-а-а. Мама не любиш проси, як я за ними скучив. Хто скаже, де купити паспорт, щоб жити тут? В Берліні на одного німця, два українця. Тому німецьку мову вивчити не спішіться. Везу додому я товара на пів камаза. Я Не боюся, на таможні залізна маза, ціла Європа. А може все піде ще на? Бо може не піде ще на? А може все піде ще на? Бо може не піде ще? А може все піде ще на? Бо може не піде ще на? А може все піде ще на краще, бо може не піде ще на гірше, на на. На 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 на. На на. Голосніше! На. На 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 на. На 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 на. На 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 на. На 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 на. А може все піде ще на? Бо може не піде ще на? А може все піде ще на краще, бо може не піде ще на. А може все піде ще на краще, бо може не піде ще на гірше, а може все піде ще на краще, бо може не піде ще, а може не піде ще, бо може не піде ще на. Ну ви даєте. Так.
Де ж ти все-таки захворів?
<clears throat> Так мені завжди в турах не везе, тобто прихопило по дорозі.
Добре, е, це останній е, город в турі, останній університет.
Так.
Е, Як от, ну, якщо порівняти, то де було краще, де було гірше?
Початок і кінець були найкращі. Харків, Дніпропетровськ і останній Хмельницьк поставив просто, напевно, дуже жирну крапку в тому, що ми затіяли в турі «Модна країна, зелена країна». Ми поїхали, ми дістали те, що ми хотіли. Ми почули голос тих людей, до кого ми їхали. Я сподіваюся, що вони наш голос так само почули. Не, надзвичайно величезне їм дякую.
Добре. Е, зараз з тобою виступали е, це барабанщик, гітаристи з групи, ну, з Юлі, Юлі Лорд.
Угу.
Тобто вони з тобою вперше виступають і чи в майбутньому будуть з тобою працювати?
Тих хлопців, тих музикантів, яких я запросив до реалізації того проєкту, я запросив на постійну групу «Скрябін», тобто вони зараз складають е, музичну базу Скрябіна разом зі мною.
Добре, ну, стосовно майбутніх планів.
Альбоми, тури.
Угу. Ми хотіли би все-таки до кінця року в- зреалізувати великий комерційний тур Скрябіна. Зараз ведеться над тим робота. Ну і багато дуже студійних проєктів. Тобто запросили до Еутерпи Валентину Степову. І буквально от завтра приїжджаємо і буде робитися та штука. М, Подарунок Пономарьову, пісня від Скрябіна так само не за горами, от буквально до дев'ятнадцятого числа я йому вже маю віддати. Ну, тобто дуже багато всього. Не хотів би я забігати вперед, єдине, що скажу, що такою доброю традицією стане технофайт. Тобто тих пісень, які були записані на початку дев'яностих років, їх є настільки багато, що е, альбом типу Технофайт тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять буде виданий у дві тисячі першому році абсолютно там з інакших <coughs> пісень.
М, Добре. Е, е, вірніше того концерту, який не відбувся у нас в Хмельницькому.
Угу. В Хмельницькому минулий наш концерт разом з Юлією Лорд не відбувся тільки з технічних причин. Тобто я бачив ту газетну волокиту, яка роздувалася навколо того скандалу. Апаратура була пристосована тільки для того, виключно, щоб грати на ній якесь дуже примітивне весілля. Ми не хотіли презентуватися Хмельницьку як група там якогось нижче середнього класу. Тобто ми хотіли приїхати і зграти серйозний концерт, хоча б такий, як сьогодні. Тоді апаратура не давала нам змоги того зробити, ми відмовилися. Я відмовився. Я прийняв рішення не виступати.
Добре, а тоді комерційний тур, майбутній комерційний тур, як буде включати в себе Хмельницький чи ні?
Ну, звичайно, аж сьогодні ми ж приїхали.
Добре, а скільки взагалі міст планує?
Я думаю, що ми би повторили свій такий кидок з дев'яносто дев'ятого року, з дев'яносто восьмого. Тобто, думаю, двадцять шість міст.
Дуже добре. Ну все, тоді тобі успіху ще для глядачів Бістів, що сказати.
Угу. Для глядачів, для глядачів Біс ті ві самі кращі побажання: будьте людьми, модними людьми модної країни.
Добре. І ще, мабуть, е, ну, колись відзначав таке свято, як Первомай.
Первомай?
Майовка, Первомай.
Так.
Первомай.
Ну, перше травня в мене, на жаль, асоціюється з таким глибоким совєтським станом. Тобто нас закривали в школах, коли всі йшли на Пасху, ми там сиділи і вчили піонерський гімн. Так що я до першого травня не маю абсолютно ніякого сентименту, чого, в принципі, і вам не бажаю. Треба працювати, відпочивати ми завжди встигнемо.
А на Пасху?
Пасха – то святе діло. Можна вірити в Бога, можна не вірити. Якщо всі люди на світі вважають Пасху за свято, я з ними.
Ну, тоді Христос воскресе.
Воістину воскрес. Плакати все, що є. Прошу? Можна? Ви теж?
Треба не зупинятися і ніби працювати постійно, але спішки абсолютно ніякої нема. Ну, понятно.
Не, я еще.
Поедешь с ними.
Поеду с ними, да, не вопрос.
Я не так.
Та куди ти їдеш, ти що? Все, давайте все в кучу.
А тут нікого не видно.
Та всіх там видно.
Я вас фотографірую.
Правильно?